Привіт, друзі! Ви на каналі Індик на яйцях. Назва дивна, але за нею стоїть історія, яка робить її особливою. Готові дізнатися, чому саме так? Тоді поїхали. Знайомтеся, це Дюша. Зараз він гуляє з індичатами, але так було не завжди. Нещодавно він був насідкою, яка категорично відмовлялася покидати свій пост. Все почалося навесні, коли індички почали сидіти на яйцях. Дюша засумував, засумував, а потім і сам вирішив стати матусею. Він знайшов дві качині яйця і сів на них. Спочатку ми сміялися, а потім зрозуміли, що не до жартів. Сидів він тиждень, два, три, а потім ми зрозуміли, що треба рятувати ситуацію, бо Дюша почав худнути. І на той час він вже був батьком, бо індички вивели пташенят і вже разом з ними гуляли. Тому ми вирішили Дюшу м'яко відсторонити від качиних яєць. Індику на яйцях не пощастило стати матусею. Але його завзятість та цілеспрямованість надихнули нас. Він так і не став головним героєм нашого каналу, що сидить на яйцях. Але його історія знайшла відображення у нашому каналі в назві як символ стійкості та наполегливості. А ще гумору. Так що назва «Індик на яйцях» – це не про птахів матусь. Це про те, що не завжди все йде за планом, але завжди потрібно наполегливо йти до